Друзі, от я в степах сьогодні, так склалося. Тут от на цьому місці був старовинний курган скіфський. Зараз степи, але я думаю, енергетика зберіглася. Частину врожаю от уже зібрали. Але тепер зріють соняшники. І от, власне, така краса стоїть. Невеличкий запис зробила для вас, розмірковую про мову. Бо у мене є друзі деякі, які, ну, чогось так складається, що вони бояться розмовляти, навіть трохи бояться. Якось у них таке меншовартісне ставлення до України. Але я хочу, щоб вони замислилися над цим. І взагалі, і мені, і всім людям треба любити своє. Навіть якщо ви не так давно сюди приїхали, але все одно хочете тут жити, проникніться цією любов'ю до України, українського. Бо тут ваше коріння має бути народжене. Власне, степи наші неозорі все ще. І дай Боже, щоб тільки українськими вони були. Ніхто більше не зазіхався. Тут, на цьому місці, скіфи ховали найбільш поважних осіб. І я хочу, щоб ви відчули цю землю, цю енергетику. Я трохи помовчу зараз. Давайте відчуємо. Ці землі любили козаки, шанували. Тут височили козацькі, скіфські могили. І досі їх енергетика тут. Давайте побажаємо щиро, щоб ця земля завжди була за українцями. І вся земля України. І Україна розширила свої межі до тих, які мають бути за нею. Прошу я допомоги у цьому у наших пращурів. Може, вони нас почують тут і допоможуть нам. Бачите, тут каміння таке от є. Може, це якогось кургана було.
Тут було одне із найдревніших колесів знайдено старовинних. І не тільки на цих землях. Милуйтеся красою України, шануйте цю красу. Не дозволяйте комусь казати погано про Україну. Або не спілкуйтеся з цією людиною, або просто спокійно і впевнено поясніть їй, що вона не права. Співає степ. З дитинства часто ходили у степ, і на моє день народження ми завершували, вечором верталися зі степу біля могили, скіфські проходили. Колись я дитиною розбила коліно об старий камінь, який був на цій могилі. Так поспішала. А він був завалений, я через нього впала і розбила коліно. Вже було багато крові, але я, знаєте, не злякалася. Мені досі здається, що це було таке моє, ну, я схилила коліно і трохи своєї крові пролила там, де є моя душа, де є сила. От, знаєте, українці зараз лиють кров, дійсно лиють. І не одне покоління проливало свою кров за цю землю. Невже тут має панувати якась падлюка, така як ото Трамп чи Путін, що у своїх країнах винищують волю? Той же Путін наробив тюрем. А що зробив Трамп? Він на землях семинолів зараз новий Алькатрас зробив. Уявіть себе у тих людей, яких хапають там, що вони вважають, що вони не мають документів, чи громадянства, чи тимчасово зроблено. Багато кого і так, які навіть народилися на цій землі. Вони їх хапають і потім, як невідомих осіб садять для того, щоб депортувати, як то переселенців, да? Садять їх у цю тюрму. А навкруги цієї тюрми це землі семинолів, Флорида. Там дуже багато алігаторів. Це священні землі. Семиноли, вони вважали цих тварин, вони до них, ну, як до богів ставилися.
І, власне, зараз Трамп вкотре зневажив усіх корінних жителів Америки. І він каже, що він там головний. Хоча він просто переселенець.
Оказалась под масштабной
Розумієте? Переселенець каже, хто тут має жити в Америці. Інших переселенців збирає у такі тюрми, які оточують крокодили. Для людини, яку забрали десь з вулиці Америки, притягли її, вона часто й не знає, що з її дітьми, як там, що відбувається. Збираються депортувати, яку посадили у такий Алькатрас новий. І навколо купа крокодилів. Це я не знаю, знаєте, як ото він ненавидить усіх людей, той Трамп. І це таке ж падло, як оцей той же Путін. І робіть висновки, шановні. Хтось там думає, що вам допоможуть. Та не допоможе він, вони зараз заробляти на Україні збираються. Нам продавати свою стару зброю, і невідомо, коли вона прийде до нас. А собі з грошей європейських нову робити. І, по суті, Америка буде і займається тим, чим вона завжди займалася – зароблянням на війні. Як ви думаєте, ті, хто заробляє на війні, вони будуть бажати її завершення? Це не тільки тому, що Трамп симпатизує, я думаю, досі симпатизує, хоч він грається Путіну. Бо два шизофреніки не можуть не бути в симпатії один від одного. Два непроголошених імператори, за якими стоїть система, якій подобається принижувати і корінне населення тих же семинолів, яких розтоптали у там Флориді, це їхня земля священна. А тепер вкотре, хто не знає, хто такі семиноли, почитайте навіть хоч Майн Рід. Є таке произведення Оцеола «Вождь семинолів». Колись я дуже захоплювалася ним. І от бачите, там історія захоплення Америки і приниження індіанців оціми колоністами, такими як Трамп. Робіть висновки, шановні, і не будьте дурними. Україна має бути під українцями. Ми ще визволимо не тільки українців з-під цього дерьма імперського, а й індіанців, як воно до того пішло.
Я хочу, щоб індіанці прокинулися і почали захищати свої права. Якщо він каже про корінне населення і про Америку американську, то тоді він має право питати, хто кому дає громадянство корінне населення Америки, а це індіанці. Я думаю, вони нададуть і заберуть у нього громадянство, у Трампа і усіх тих, хто його підтримує. Так само, як і у Путіна. Робіть висновки, не давайте продавати Україну. Україна за українцями, Україна за слов'янами, Україна за козаками, нащадками скіфів, сарматів, сколотів. Україна — це козацька держава. Я тут звертаюся до наших пращурів. Хай вони підтримують, дуже прошу. Хай пробудження йде далі. Пробуджуйтеся, шановні. Борімося за Україну українську. Єднаємо береги під Буловами, як це колись було.